Ну, в бокс прийшла я в 5 років, а якесь таке усвідомлення щодо перспективи, напевно, що прийшло десь ближче до 10 років.
Олександрі Череватій 14 років, 9 з них вона присвятила боксу. Юна тернополянка прославляє Тернопільщину та регулярно перемагає на великих турнірах. Цього разу золото чемпіонату України. Нам дівчина розповіла, звідки з'явилось бажання займатися спортом.
Захотілося якогось такого драйвового виду спорту, ну, щоб вміти себе захистити. І коли це почало все получатися, коли я побачила хороший результат, коли тренера почали підтримувати, тобто сказали, що є велика перспектива у цьому виді спорту, якось більше вже почала думати за змагання, задумуватись на перспективу у тому виді спорту.
До успіху Олександри причетний її тренер. Володимир Шнуровський тренує боксерку упродовж 4 років. До цього він зізнається, дівчатами не займався, але взяти під тренерську опіку майбутню чемпіонку довелось після трагічної події.
Тут так склалося, що перший Саші тренер і мій тренер – це одна і та сама особа. І просто 4 роки тому його не стало. Ось. І так виходить, що це він мені передав цю спортсменку. Ось. І ми з нею так працюємо 4 роки.
За свою молоду професійну кар'єру Олександра стала чотириразовою чемпіонкою України, здобула перше місце чемпіонату Азії та срібло чемпіонату Європи. Золото внутрішньої першості принесло дівчині путівку на майбутній чемпіонат світу.
В послужному списку Саші є тільки одна поразка. Це фінал чемпіонату Європи в Словенії. І це поразка просто через те, що ми трошки неправильно стратегію побудували в фінальному поєдинку. Ось. А так, в Саші немає ні одного програного поєдинку. Ось. І через то ми завжди їдемо тільки за перше місце.
Олександра цілеспрямована спортсменка, яка завжди прагне до перемоги. Нам вона зізнається, що віра у власні сили – головна запорука успіху.
Коли сумніваєшся в своїх силах, це означає, що ти недооцінюєш вкладену роботу в себе, яку зробили тренера. Насамперед, моя мрія – це олімпійське золото. І не одне. І я маю на увазі, що не одне золото в одному виді спорту, але й не одне ще в інших видах спорту. Тобто я не займаюся тільки одним боксом, я займаюся ще вільною боротьбою, легкою атлетикою. Тобто, якби на перспективу я планую виступати ще по інших видах спорту і показувати якісь такі високі результати.
Наразі чемпіонка продовжує тренуватися в Тернопільському палаці спорту. Попереду чемпіонат Азії в Йорданії та чемпіонат світу за призначенням. Віримо в нашу краянку та бажаємо їй нових спортивних звершень.